Якщо ви хочете проєктувати та зводити найрізноманітніші будівлі, бути фахівцем унікальної в регіоні спеціальності технології бродильних виробництв та виноробства. Вас турбує екологічний стан навколишнього середовища і свою майбутню професію ви хочете пов'язати з захистом довкілля? Не уявляєте без себе майбутнє хімічної промисловості країни? Тоді вам на будівельний факультет Черкаського державного технологічного університету. Адже окрім того, що це найстарший факультет університету, він ще й поєднує у собі чотири, здавалося б, зовсім різні спеціальності. Та логіка в їх поєднанні все ж є.
Будівельний факультет було створено в 1978 році на базі загальнотехнічного факультету Київського інженерно-будівельного інституту. А з 1979 року розпочато випуск спеціалістів. Зважаючи на те, що до недавнього часу Черкаси були містом великої хімії, на факультеті розпочато підготовку спеціалістів для хімічної галузі, екологів, а з донедавнього часу спеціалістів із харчової промисловості.
Логічно, що діяльність будівельного факультету розпочалася з підготовки фахівців будівельної справи. Популярна на той час професія і до сьогодні не втратила своєї актуальності.
Якщо проаналізувати на самому факультеті, то потрібно сказати, що така спеціальність, як промислове цивільне будівництво, користується найбільшою популярністю сьогодні, тому що все-таки будівництво не зупиняється навіть у ці кризові часи для нашої держави, і попит на цю спеціальність постійно зростає. Якщо говорити в цілому, то факультет будівельний перспективний, на ньому працюють кращі наші професори.
Та це і не дивно, адже окрім постійно зростаючої суспільної потреби у будівельниках, інтерес до цього фаху підігріває і цікавий навчальний процес. Заняття проводяться у спеціалізованих лабораторіях, кабінетах і предметних аудиторіях. Та окрім аудиторно-лабораторних занять, студенти мають можливість проходити практику на виробництві і власноруч спробувати замішувати бетон та класти цеглу. Точніше кажучи, зводити будинки. Адже не дарма говорять, що краще один раз зробити власноруч, аніж 100 разів прочитати у книзі.
Студенти проходять практику на провідних будівельних підприємствах, науково-дослідних інститутах, проектних інститутах. Ми підтримуємо зв'язки дуже з багатьма вузами України. І проводимо обмін студентами. Ті студенти приїжджають до нас на практику з других вузів, наші студенти їдуть на практику в ті вузи, науково-дослідні інститути і на підприємства. Практику ми проводимо на підприємствах, де новітні технології являються основними при производстві робіт.
Але іноді трапляється і так, що, маючи значний практичний досвід, людина відчуває потребу в теоретичних знаннях. Це і не дивно, адже розрахунки, прогнозування, проєктування мають неабияке значення для будівництва. І перш ніж звести будівлю, треба не один місяць провести з олівцем у руках.
Навчання в нашому інституті, а сьогодні в університеті, насамперед дало хороші теоретичні знання. Я вважаю, і, мабуть, так життя говорить, що людина, яка має практику, а не має теорії, на жаль, вона не може бачити перспективу своєї будівельної отраслі та й любої галузі виробництва. На сьогодні я вже працюю більше 30 років керівником будівельної, одної з великих будівельних організацій міста Черкас. І завдяки інституту я бачу перспективи, я бачу, які напрямки будівельної галузі розвивати.
Михайло Володимирович, який, до речі, закінчив будівельний факультет без жодної четвірки, може слугувати для нинішніх студентів тим маяком, на який вони можуть з упевненістю рівнятись. І як добре, що, обравши для себе шлях будівничого, вони з радістю торують цю дорогу.
Суто для мене вибір моєї майбутньої спеціальності був досить серйозним та усвідомленим кроком. Я розумів, що від нього залежить моє подальше життя, і це буде дуже серйозне рішення для мене. Я також розумів, що робота повинна приносити не виключно гроші, а також і приносити задоволення і бути мені цікавою. Саме тому я обрав спеціальність промислового та цивільного будівництва на будівельному факультеті. Я вважаю, що професія інженера-будівельника є досить перспективною та актуальною в наш час.
Далі на факультеті почали готувати фахівців за напрямом хімічна технологія. Важко знайти галузь народного господарства, поле життєдіяльності людини, де б не використовувались досягнення хімічної науки. Важливо єдине – високопрофесійне, свідоме використання її здобутків, що може бути здійснено фахівцями найвищого рівня. Саме така концепція є основою підготовки професіоналів-хіміків, а отже і основною задачею роботи викладачів.
Кожен студент цієї спеціальності впевнений у необхідності саме представників свого фаху.
На сьогоднішній день наша країна заповнена спеціалістами в галузі фінансів, економіки, лінгвістики, дизайну. Молодих людей приваблюють гучні назви спеціальностей та вузів, які готують даних спеціалістів. Але з мого досвіду більше половини даних випускників даних спеціальностей працюють не за фахом. Зараз нашій країні потрібні інженерні спеціальності. Це перш за все інженери-будівельники, хіміки-технологи, технологи бродильних виробництв. Саме ці спеціальності готує будівельний факультет Черкаського державного технологічного університету.
Для підготовки фахівців, у руках яких навіть малесенька пробірка має колосальну силу, звичайно ж необхідно мати достойну матеріально-технічну базу. Студенти-аспіранти уже декілька років поспіль їздять проводити дослідження до Польщі задля підвищення рівня знань за рахунок обміну досвідом з закордонними колегами та можливості проводити дослідження у їхніх лабораторіях. І склалася вже добра традиція, що випускники залишаються працювати на рідній кафедрі.
Основні викладачі нашої кафедри – це дуже висококваліфіковані спеціалісти в своїй справі. Це ті люди, які закінчили колись у нас наш факультет, нашу спеціальність, потім працювали на підприємстві і тепер, маючи практичні навики, працюють у нас викладачами.
Щорічно роботи хіміків отримують дипломи переможців як регіональних, так і всеукраїнських конкурсів «Винахід року». Співробітники кафедр хімії проводять спільні наукові дослідження з навчальними, галузевими і академічними установами ближнього та далекого зарубіжжя. Наступною на будівельному факультеті було відкрито спеціальність «Екологія та охорона навколишнього середовища». Адже у місті, де активно ведеться будівництво та розвивається хімічна промисловість, дуже посутнім стає питання захисту навколишнього середовища.
Необхідно зазначити, що фахівці-екологи на сьогоднішній день надзвичайно потрібні для нашої держави, для нашого суспільства. Тому що всі ми являємося свідками, що порою до влади приходять люди, які абсолютно не обізнані в питаннях екології, в питаннях охорони і збереження навколишнього середовища.
Весь навчальний процес на кафедрі спрямований на виховання у студентів любові до обраної професії, на придбання ними твердих знань, розвиток творчого ставлення до навчання та роботи, виховання самостійності, логічного мислення і відповідальності.
Вибір спеціальності екологія і охорона навколишнього середовища – це мій свідомий вибір. Професія еколога є дуже актуальною у будь-який час, адже поєднує у собі знання про людину і навколишнє середовище, про якість і безпечність навколишнього середовища.
Під час навчання ми вивчили багато дисциплін, цікавих і важливих. Я приймала участь у наукових конференціях, у науково-дослідній роботі кафедри, а також виконували багато лабораторних робіт і отримали всі необхідні навички, які потрібні студенту і майбутньому спеціалісту для подальшого працевлаштування.
Концепція діяльності факультету базується на державній та регіональній програмах удосконалення професійної підготовки спеціалістів. Виходячи з цього, факультет організовує свою освітню, методичну і наукову діяльність.
На цьому факультеті я пройшла шлях від абітурієнта до кандидата біологічних наук. З 2008 року я обрана головою міської організації Всеукраїнської екологічної ліги. І на факультеті, крім просвітницької, викладацької наукової діяльності, займаюся співпрацею з громадськими організаціями екологічного спрямування. Є членом громадської ради при Держуправлінні Мінприроди України.
Чимало студентів факультету ще до закінчення навчання мають наукові публікації та беруть участь у конференціях як всеукраїнського, так і міжнародного рівнів. Проводиться робота по залученню студентів до науково-дослідної роботи через участь у студентських наукових гуртках, олімпіадах та конкурсах.
Адміністрація вузу підтримує студентів у проведенні різноманітних конференцій та олімпіад. Так, наприклад, в минулому році ми вибороли перше місце у Всеукраїнській олімпіаді з екології серед технологічних вузів як в командному, так і в одиночному заліку. Призові місця ми провозимо вже кілька років поспіль.
Студенти факультету є активними учасниками всеукраїнських олімпіад з екології, неодноразово були її призерами та переможцями. А викладачі є авторами унікальних в Україні підручників, за які удостоєні подяки Міністерства освіти і науки України.
Із значних наукових досягнень кафедри в першу чергу я би хотіла відзначити участь в міжнародних проєктах. У 2006-2008 роках в українсько-американському проєкті спільно з Міжнародним Стенфордським дослідницьким інститутом, а саме аерокосмічною лабораторією міста Сан-Франциско, Сполучених Штатах Америки. У 2008-2010 роках в українсько-румунському проєкті спільно з університетом Овідіус міста Константа, Румунія. Слід відзначити, що викладачі нашої кафедри є авторами 6 підручників з грифом Міністерства освіти і науки України. Тобто ці підручники є рекомендованими для навчання студентів у вищих учбових закладах України саме за фахом екології.
Технік-технолог з бродильного виробництва і виноробства – це фахівець, який добре знає прогресивну технологію виробництва різноманітних видів виноробної промисловості, пива, а також соку, квасу, мінеральної води, сучасні методи дослідження технологічних прийомів, хімічні методи аналізу, комп'ютерну техніку і її застосування на окремих виробничих дільницях, визначення економічної ефективності впровадження технологічних рішень та багато іншого.
Я вирішив здобувати спеціальність, тому що спеціалісти даної галузі мають великий попит на ринках праці. Звичайно, зрозуміло, що харчова промисловість завжди була, є і буде головною. Що б там не було, війна чи мирний час, завжди харчова промисловість залишається на першому місці. На нашій кафедрі проводяться розробки лабораторних установок по отриманню абсолютованого спирту, очистці води, отриманню білку із крохмаловмісної сировини, а також інших робіт, які мають науковий, творчий підходи.
Є на будівельному факультеті і кафедри, які обслуговують увесь університет. Зокрема, це кафедра безпеки життєдіяльності, основна задача якої – навчити студентів створювати безпечні умови життєдіяльності не лише на виробництві, але й у повсякденному житті.
Кафедра безпеки життєдіяльності є структурним підрозділом будівельного факультету. Колектив кафедри забезпечує викладання дисциплін безпеки життєдіяльності, основи охорони праці, охорона праці в галузі та цивільний захист. Також викладачі кафедри є консультантами розділу охорона праці в дипломних проєктах всіх технічних спеціальностей вузу.
Активно на факультеті діє студентська рада. Студенти з задоволенням влаштовують різноманітні виставки, зустрічі, допомагають малюкам. Фахівці будівельного факультету поєднують у собі глибокі фундаментальні професійні знання та різноманітну практичну підготовку, завдяки чому випускники факультету практично 100% працевлаштовуються.
Випускники факультету можуть працювати, якщо це говорити за промислове цивільне будівництво, то безумовно на будівництві, на будівельних майданчиках. Тому де ви не бачите сьогодні розпочати будівництво, там ми можемо знайти випускників нашого факультету. Спеціальність хімічна технологія неорганічних речовин – це в основному працюють на виробничому об'єднанні «Азот». Спеціальність технологія бродильних виробництв. Випускники працюють на спирто, горільчано, виноробних підприємствах області та за її межами. Ну і випускники спеціальності екологія працюють скрізь, де потрібно здійснювати захист навколишнього середовища.
Отже, навчання на будівельному факультеті – це запорука успіху в майбутньому. Це колектив з потужним науковим потенціалом. Це всебічний розвиток студентів не тільки як майбутніх професіоналів, але й як творчих особистостей. І пам'ятайте древню китайську мудрість, що поклавши бодай одну цеглину, ви допомагаєте будувати світ. Успіхів!